Вітаю вас, любі мої брати і сестри. Дякуємо Господи Боже святе, що Він з нами, що Він продовжує далі далі е, супроводжувати, навчати, розмовляти з нами, показувати якісь речі. І давайте помолимося, і я прошу благословіння, Господь Боже Святий, на е, цю зустріч, і щоб Ти, Боже, говорив, щоб Ти, Господи Боже, діяв, щоб Ти промовляв, Господь, серця наші, те, що Ти хочеш показати, тому що я вірю, що це твоя, твоє направлення, твої теми, твої слова і твої бажання, Господь Боже Святий, щоб ми зростали в певних речах і робили певні зміни в собі для того, щоб сила і слава Твоя, вона збільшувалася в нас і впливала на все те, що нас оточує. Тобі віддаємо славу і хвалу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ви знаєте, якби останнім часом мені Бог став нагадувати про свої якості, про, про себе, який він є. І я думаю, що це не просто так. І якби я для себе е, зробила такі е, якби, висновки, що е, хочу приготувати таку тему, якби Божа природа. Тобто це такий буде, там буде декілька тем, направлень, але одне направлення – це якби Божа природа, Божа сутність, який він є і як він е, е, поступає. І я так розумію, так як ми є е, Божа подоба е, і образ, то я думаю, що зараз Бог хоче, щоб ми в цьому якось більше загострилися, більше в цьому поглибилися, більше до цього якби звернули увагу, е, щоб ми дійсно проявляли якби його. І сьогоднішнє направлення, сьогоднішня тема, яку я хочу поговорити, сказати, це прийняття. Проста дуже тема прийняття, але, ви знаєте, за декілька останніх років я дивилася, якби, ну, зустрічала певних людей в церкві, в різних церквах, і а, побачила, що деякі люди, вони просто, будучи в Господі вже на один десяток років, вони досі не можуть себе прийняти. І одне з е, таких е, факторів, одне з таких направлень, які е, дійсно е, основне в Царстві Небесному, це може прийняти себе, да, прийняти себе такі, які є, зі своїми помилками, зі своїми невдачами, своїми неміччю. Е, я точно знаю за себе, що я точно, ну, може, може зовнішньо я якась сильна людина, але внутрішньо я знаю, що я слабачка. Я не, іноді не можу, не могла і не зовсім можу прийняти якісь рішення, якусь взяти відповідальність, знаєте, якби не тому, що я не відповідальна, а тому що, ну, я відчуваю якісь речі, що це, це моя слабкість, але слава Богу, що Бог з нами і зі мною, і Він допомагає в цих слабкостях. А дуже багато людей, вони просто, ну, судять е, про себе, дивлячись на свої недоліки і слабкості. Друге, якби який е, такий е, сегмент, де м, дійсно дуже важливо це е, було прийняття, ну це, звісно, сім'я, тому що, знову ж таки, ми всі різні, ми всі е, абсолютно з різними е, реакціями, з різним темпераментом, е, з різними якимись е, внутрішніми такими коливаннями. Е, і слава Богу, сім'ї ми вже розуміємо це, якби, і що ми любимо людей своїх рідних, так, які і намагаємося любити такі, які є, але вони іноді поводять себе так, що, ну, не вистачає цієї любові, не вистачає цього терпіння, не вистачає цього прийняття, але ж, якби, слава Богу, ну, якби сім'я, ми розуміємо, що вони є такі, які є. А, і ми намагаємося тільки е, допомагати в тому, що ми можемо. Але можна так поступати іноді, що е, і свою сім'ю можна втратити через якісь е, неправильні речі. Знаєте, колись дуже давно дивилася фільм, називається «Здається, священик з кулеметом». Тобто там була, був людина, бізнесмен, який заробляв гроші, і в основному, що робив, він спасав в, в Африці, допомагав цьому бідному народу. До того в нього це дійшло, що в нього у доньки повинно було бути весілля, то він хотів ці гроші на весілля віддати на того, щоб годувати голодних. І йому жінка сказала: ти допомагаєш так багато людям, але ж ти можеш втратити свою доньку і втратити навіть мене. Тобто, щоб не було отаких от якби перегибів в нашому житті, коли ми служимо, може, Божому служінню, служимо Божому направленню, але забуваємо про своїх рідних, забуваємо про своїх близьких, і якби не уділяємо їм ту частину душі нашої, нашої. І чи не при-, може хтось, ну ми знаємо, що багато в сім'ях буває таке віруючих, хтось родич випиває, ще якось себе неправильно веде. Але ми навчи-, навчені дійсно любити, приймати їх такими, якими вони є, і молитися за них. А, звісно, звісно, в церкві теж багато, в цих всіх наших відносинах дуже багато речей. Ми бачимо наших братів і сестер, і ми якби, це була моя така проблема, і може вона ще, може ще вона не зовсім вирішена, але е, ну, бачимо більше, ми більше замічаємо недоліки, ми більше замічаємо помилки. Але ми не знаємо, ну, якби, яке минуле було у цих людей, ми не знаємо, з чим вони стикаються, ми не знаємо, що що вони зараз проходять. Ви знаєте, я коли е, у нас, ну, якби в мене є знайомий такий брат, е, і, і в нього такі є псих, психологічні певні вади, е, ну, вони не такі, що він якийсь там, там невротик чи що, але е, йому якісь речі говориш, е, не робити цього. Він каже, да, добре, не буду робити, але потім все одно робить. Е, і мене це так дратувало, мене це так якби доставало, якби я намагалася йому щось сказати, пояснити. І коли померла мама, він приїхав на похорон, і ми їхали разом, коли вже назад їхали в автобусі. Він щось мені там говорить, а я сиджу, сижу мало того, що в цьому стані, да, якби такому, сижу і так, ну, я мовчала, слава Богу, а, але відчуваю, що я на, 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 навантажуюсь, навантажуюсь, тому що, що він мені там говорить, які, як він зі мною спілкується. І раптом мені Бог говорить, що ну, він такий, він такий, йому важко змінитися, йому, може, навіть і неможливо йому змінитися, щоб ти йому не, поня... не пояснював, у нього панічні атаки. О, у нього, якби, от, дуже часто в нього тиск піднімається, іменно тому, що він нервується. В нього така теж дружина, якби теж така трошечки, ну, ну, вона все намагається заробити гроші, поїхати в Європу, а їй не можна по здоров'ю. От вона буквально недавно, ми знову молилися за неї, тому що вона попала в лікарню. І в нього, а в нього тиск двісті. І якби, але слава Богу, мене якось у цей момент я зрозуміла, що Бог це до мене говорить, що прийми його таким, він буде таким. Е, ну, йому, йому важко мінятися, йому важко, якби, е, він не може запам'ятати певні речі від цього, цих стресів, які зараз, до речі, скільки, скільки наших всіх українців в цьому перебувають. І я після цього я побачила, що в мене, якби, в мене була така претензія до нього. І я якби побачила, що ця претензія в мене пішла. Е, е, ще якби є певні, ну, а звісно, якщо говорити нам про мирських людей, то це взагалі, якби, іноді дивишся, що вони, що вони чинять, як вони діють. Але ж Бог <laughs> полюбив цей мир, да? Він полюбив себе, віддав за, віддав за нього, і, е, і як, так як ми образ і подоба, то і нам е, треба дійсно ставитися, звісно, до з них з терпінням, з любов'ю, з прийняттям, тому що Бог, він, е, його ця природа, про яку він мені показував, це природа, що в нього? Любов. Він е, зосереджується на гарному, на доброму, на кращому, що є в людині. Він же, він же знає всі наші недоліки, він же знає всі наші неправди. Він же знає, е, що ми, що ми зробимо через п'ять, десять, п'ятнадцять там хвилин. Да?
Не те, що ми зробимо через рік. Він же знає нас, але він нас приймає, він нас покриває. І е, дійсно нам треба зосереджуватись на, на інших речах, якщо ми хочемо дійсно явити Бога. І якби, щоб ці люди, вони відчули це прийняття, щоб вони відчули, що при всіх е, їх вадах, проблемах, е, ну, хтось, хтось їх про них про, просто підтримує, хтось їм, їм допомагає. У мене є одна сусідка, буквально зараз я йшла, вона така дуже хвора, вона з, з Харкова, ні, не з Харкова, а з Донецька чи з Луганська. Вони переїхали сюди в Київ, у неї загинув там чоловік, і вона, я просто підходжу до неї, просто говорю якісь, просто спілкування якесь. Да, вона мені постійно розказує там про якісь свої болячки, про якусь свою неміч. І е, я розумію, що їй просто нема з ким поговорити. Да? Говориш, буквально там п'ять-десять хвилин поговорила, і я розумію, що людині стає легше, людині стає дійсно краще від того, що хтось поруч, хтось, ну, розмов, хтось просто з нею розмовляє. Е, і, знаєте, тому, як написано в Филип'янах чотири вісім, наостанки, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки, е, е, зараз одну хвилиночку, що таке праведне, що тільки чисте, що тільки добре, що тільки гідне хвали, що яка, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Тобто, якщо ми будемо зосереджуватися на цих от таких добрих, гарних речах, то люди відчують це прийняття, тому що ми християни, ми посередники між Богом і цим світом, і людям треба, як вони відчують прийняття від Бога, якщо вони е, не відчувають цього прийняття е, від нас. Хоча, наостанок хочу сказати, все треба робити, звісно, в певному балансі. Треба тверезо дивитися на, на людей, на ситуації, треба зважувати, треба бачити плоди, треба бачити, ну, розмовляючи з людьми, ми пізнаємо це, треба радитись, може, з, з іншою людиною відносно того брата чи сестри, щоб не дати якісь моментах чи себе використати, чи маніпулювати. Тобто все це робиться в балансі, але я вважаю, що от нам, християнам, прийняття людей – це одна з таких дуже важливих рис, рис, яка нам потрібна, тому що цим ми проявляємо того Бога, яку, яким, за яким ми ходимо, да, з яким ми, е, яким ми рухаємося, яким ми просто е, проголошуємо, якому ми молимося, щоб люди побачили, що Бог їх приймає. Приймає при всіх правдах і неправдах. Я не пам'ятаю, хто хтось недавно сказав, що благовістив одному чоловікові, а він говорив, що, ну, він, ця жіночка каже, що сестра, що Бог тебе простить. І він каже, ні, я таке творив, що Бог мене не простить. Тобто він вже не може прийняти Божу любов і вже не може реагувати на, на, на його відкрите обійма. Він вже щось так його диявол обманув, що він не може е, прийти до Бога. І це ми тільки можемо явити його, цього Бога, який любить, який приймає, який чекає. Слава Господу за все, що Він нас прийняв, і ми не будемо вчитися приймати інших.